Я вважаю, що до вчора можна було ще задуматись над цим питанням, але сьогодні я впевнений, що вже країна не забуде, і ось чому я в цьому впевнений. Сьогодні, і про це було заявлено вчора, контроль над цим питанням візьме народний депутат України, делегат ПАРЄ Надія Савченко, вчорашній політв'язень в Росії. Вона про це говорила, і я впевнений, що вона якраз візьме над цим контроль. І саме її контроль – це навіть не контроль парламентських комісій, це не контроль різних адміністрацій чи різних служб і відомств, які нібито мають великі сили і засоби. Я думаю, що цей контроль буде самим дієвим, і тепер то вже Україна, завдякуючи звільненню Надії і завдякуючи її позиції, зможе контролювати цей процес. Інша справа, що Ілля, шанований мною Ілля Новіков, сказав про обмінний фонд. Він не такий великий, як йому видається. Я його назвати теж не можу на сьогодні. І я думаю, що...
Це цифри, які тримаєте ви в таємниці, чи цифр не знає жоден в Україні, жодна особа?
Ні, цифри знають, але ви повинні розуміти, що, по-перше, інколи в матеріалах кримінального провадження значиться російський громадянин чи військовий тільки на основі того, що написали в матеріалах справи, не маючи ніяких документів. Інколи це особи, які не представляють інтересу для Росії. Мова йде про десяток, чуть більше людей, які можуть представляти інтерес для Російської Федерації, для родичів на території Російської Федерації. Але це не говорить про те, що Путін піде шляхом помилування всіх і вся. Ми повинні це розуміти. Якщо ви думаєте, що це був акт, ми не думаємо про це, доброї волі Путіна, то ми помиляємося. Путін грав у віртуальні шахмати з Надією Савченко і дійшов до тієї стадії, яка називається пат. Кожний наступний ход приводить до мату.
Запитання.